Доброго часу доби. В попередньому відео розказав про компакт, яким користується моя дружина. І зараз зроблю порівняльне відео нового зразка компакт із старим зразком компакт. Цей компакт мій, я ним не користуюсь, він новий. Він новий і він лежить в мене як ен зе в коробочці. Це ніж тисяча дев'ятсот дев'яносто десь, скажімо, з дев'яносто третього року по, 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 десь до, до двохтисячного року робився саме такий ніж. Він по розмірах теж дев'яносто один міліметр. Основна, основна відмінність, яку ми можемо зараз виявити, це лезо. Лезо тут йде таке з пеньком, ось у цій частині. Такий шпиньочок, пеньочок. І трошки товще. Тут уже йде штамповка. Ножиці також заклепка, тут і тут заклепка на старому зразкові. Але основна відмінність — це накладки. Ось накладки нового зразка, старого. Тут йде такий зріз. Він йде і на сучасних свіщемпах, і на компактах. Такий ось зріз. Тут же зрізу немає. Ось. Ось тут зрізу немає. Рівної квадратної форми. Накладки цільнолиті тут. Такі, ну, і по, по вагі відчувається, що цей трошки важчий. Що ж, перейдемо до самих інструментів. Клейма. На старому зразку Victorinox Switzerland Stainless Rostfrei. Тут уже просто йде Victorinox Swiss Made Stainless. І ось таке клеймо Officer Swiss. Тут у нас іде арбалетик з надписом Officer Swiss. Ось такий от Інструмент у нас зміни. Відкривалка. Відкривалка не змінилася. Вони практично одинакові. Не практично, вони одинакові, без змін, здається. Так, без змін. Одинакова форма. Цей був куплений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Компакт. Ось цей дружини, а цей, я навіть не знаю. Ну, він у мене просто в коробці лежить, довго чекає свого часу. Так. Ножиці. Ножиці практично без змін, але єдина зміна у ножицях — це, що вони йдуть всі на заклепки, але на старому зразкові заклепка полірована. Тут просто така як штамповочка. А так ножиці без змін. Що з тієї сторони, що з тієї, одинакові. На старому зразку йшла поліровочка заклепки. Ну і штопор одинаковий, викрутка, скажімо, для годинника, для окулярів тут круглої форми, тут вже йде квадратної форми в сучасному. Булавка є що там, що там, ручка, система кріплення без змін і пінцети. Практично одинакові. Да, одинакові. Майже одинакові, все-таки зміна якась є. І зараз ми глянемо. Зміна є цього пінцета нового зразка. Тут йде такий як слід від приштамповки удара, тут йде, ну, більш такої форми без удара від штамповки. То не суттєво, я думаю. Що то, що то працює, підпружинене, нормально. І крюк. Крюк на новому зразкові у крюка є насічка, як напильник для нігтів. На старому зразку йде без насічки.
Ось такі от відмінності. Victorinox compact нового зразка та Victorinox compact старого зразка тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ось. Ну, в принципі, все. Бажаю всім мирного неба над головою.